Queridos amigos, prezados colegas, olá! Hoje vamos lidar com fonética ucraniana. A língua ucraniana pode ser estudada usando o material da arte, ficção, poesia, filmes. Hoje vamos ler juntos um poema do poeta ucraniano Ivan Franko. Vou ler duas vezes. Na primeira vez, vou ler de forma expressiva, emocional, para que você ouça o texto poético corrente. Na segunda vez, vou ler devagar, uma linha de cada vez, com o acento correto, pronunciar os sons com clareza, fazer uma pausa. Você repete depois de mim. Vamos começar. Na primeira vez. Іван Франко до Бразилії. Гей, розіллялось ти, руське горе, геть по Європі і геть поза море. Бачили мури Любляни та реки, як свого краю біг русин навтеки. Руські ридання й стогнання лунали там, де понтеби біліються скали, аж із кормон, мов живого до гроба, гнали жандарми наш люд, як худобу. Небо італьське, блакитне, погідне, бачило бруд наш, пригноблення бідне. Генуя довго, мабуть, не забуде, як то гостили в ній руські люди. Будуть ще внукам казать проти ночі, дивний тут люд кочував із півночі, рідну країну слізьми споминав він, але з прокляттям із неї тікав він. Спродував дома поля, господарство, вірячи байці про Рудольфа царство. Дома, покинувши землю родинну, гнався, щоб мрію ловити дитинну. Смілий у мріях, у вірі безглядний, в дійсності, наче дитина, безрадний. Ані порадитись, ні побалакать, знав він лиш гнуться та жебрать та плакать.
Гей, розіллялось ти, руське горе, геть по Європі і геть поза море, доки гамбурзькі важкі паровози, де ви не ллялися руські сльози, всі з тебе, русини, драли проценти. Польські шляхтичі й швабські агенти, що то че жде тебе на океані? Що у Бразилії, в славній Парані? Що то за рай ще тобі отвираєсь в Спіріту Санто і Мінас Джерайс? Na segunda vez, vou ler devagar, uma linha de cada vez, com o acento correto, pronunciar os sons com clareza, fazer uma pausa. Você repete depois de mim. Repita, não seja tímido. Vamos começar. Гей, розіллялось ти, руськеє горе. Repita, não seja tímido. Геть по Європі і геть поза море. Repita. Бачили мури, Любляни та реки. Як з свого краю біг русин навтеки. Руські ридання й стогнання лунали. Там, де понтеби біліються скали. Аж із Кормон, мов живого до гробу, гнали жандарми наш люд, як худобу.
Небо італьське, блакитне, погідне бачило бруд наш, пригноблення бідне. Генуя довго, мабуть, не забуде, як то гостили в ній руськії люде. Будуть ще внукам казать проти ночі: дивний тут люд кочував із півночі. Рідну країну з слізьми споминав він, але з прокляттям із неї тікав він. Спродував дома поля, господарство, вірячи байці про Рудольфа царство. Дома покинувши землю ріднину, гнався, щоб мрію ловити дитинну. Смілий у мріях, у вірі безглядний, в дійсності наче дитина безрадний. Ані порадитись, ні побалакать. Знав він лиш гнуться та жебрать та плакать. Гей, розіллялось ти руськеє горе, геть по Європі і геть поза море. Доки гамбурзькі важкі паровози Де ви не ллялися руськії сльози? Всі з тебе, русине, драли проценти. Польськії шляхтичі й швабські агенти. Що ж то ще жде тебе на океані? Що у Бразилії в славній Парані? Що то за рай ще тобі отвираєсь? В Спіріту Санто і Мінас Джераес. Тепер ви зможете красиво прочитати цей вірш. Бажаю вам успіху!